Незалежність на папері ми отримали у 1991 році, але в реальності, у свідомості пізніше.
Ми добре знали, що значить бути залежними, залежними від совка та радянської ідеології, залежними від Росії і нав'язаним нею почуттям меншовартості. І більше так не хочемо.
Ми знали, що значить бути залежними від модних західних тенденцій, але без розуміння, як це якісно втілювати в життя.
Що таке бути незалежними? На це питання ми відповідаємо вже протягом 32 років. І про це розкажемо у нашому сюжеті, присвяченому саме незалежності України.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
32 роки тому Україна визнана вільною, демократичною і незалежною. І разом з першим ковтком суверенності в країні розпочався і перший бум самоідентифікації. Важливим і потужним кроком визнання України як сильної перспективної держави стали Олімпійські ігри 94-го року в Норвегії. Саме там тендітна 16-річна Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою в історії України.
Коли я виграла Олімпійські ігри, ніхто до цього не був готовий. Не було прапору, не знали, як виглядає прапор. І підіймався український стяг, який повісили догори ногами, і гімн України шукали 45 хвилин.
Тепер же гімн України – це головний заклик до перемоги в усьому світі. І лунає він навіть у серці країни-терориста на Манежній площі у Москві.
Ще нам, браття українці, посміхнеться доля.
Щоправда, тих, хто має сміливість виконувати пісню сильних і нескорених, швиденько закидають до автозаків. Але це до нашої перемоги. Повертаючись же в часи 90-х, окремої уваги заслуговує бум нової самобутньої української музики. І хоча ще наприкінці 80-х перший державний музичний фестиваль «Червона рута» відкрив для українців братів Гадюкіних, Андрія Миколайчука, Марію Бурмаку та Воплі Відоплясова, справжнім проривом для українського шоу-бізнесу стала вже легендарна «Територія А» у 95-му.
Місія була не зробити хіт-парад, а зробити популярною українську музику. Нам хотілося зробити українське мистецтво популярним в першу чергу в себе в країні.
Вона була суперхітом.
Навіть для людей, які не знали, що таке шоу-бізнес, і їх не цікавило нічого, крім радянських пісень чи якогось шансона.
Втім, мало хто знає, що запуск «Території А» була суцільна телеавантюра, якій пророкували швидкий занепад і кінець. А все тому, що у вітчизняних виконавців банально не було кліпів. Тож команда програми сама знімала деяким артистам відео, аби мати бодай якийсь запас матеріалу.
Чистих хіт-парадів українських виконавців це була перша програма, і це була дуже крута фішка.
Що тоді якраз і почалося це становлення української музики, україномовної музики.
Але з початком 2000-х чаша терезів схилилась, на жаль, не на користь української самоідентичності.
У нас же тоді не було на початку 2000-х, по великому рахунку, жодних обмежень для російської музики. Так? І, відповідно, якщо обмежень немає, то цей потік, він все більше і більше заходить до нас. І це гівно почало до нас активно лізти. І наші артисти почали трансформуватися і підлаштовуватися під той російський ринок.
Російський медіаринок не лише активно захоплював український, без жодних докорів сумління він намагався переманити цвіт самобутньої культури до своїх лав. Мовляв, у нас і аудиторія більша, і заробітки вагоміші. Слухай, скажи, а часто в Москві виступаєш, а? Та доводиться, та останнім часом там частіше, ніж удома. Та ти що? І тобі не кажуть, що ти запроданець продавався москвичам, як ти можеш? Та москвич не найгірша машина.
Так, Росія, не секрет, завжди вважала цю територію своєю, і в тому числі в культурному сенсі, і не могла без цієї території, не могла без наших глядачів, які прекрасні, не могла без наших талановитих виконавців, які потім заповняли їхні сцени, це правда. До того ж, українські виконавці часто використовували Росію просто для збагачення. Це було б нормально, якби Росія була нормальною державою, розумієте? І британські виконавці їздять в США і навпаки, і ніхто в цьому не бачить ніякої проблеми. Єдине, в чому можна сказати, ми всі завинили, це в тому, що ми абсолютно вільно дали можливість доступу росіян до наших медіа. Це було неправильно.
Та як би там не було, український дух – це дух свободи. Як би Московія не намагалася, але українська пісня лунала все голосніше.
І от така мізансцена, наприклад, величезний фестиваль відбувається в Лужниках, там в Москві. І ми виходимо, ну там українці, хахли приїхали, салаїди, там оце все. А воплі вийшли і розірвали всіх, порвали. Я взяв український прапор ще на сцені, помахав. Там Манежна площа біля мавзолея Леніна, біля Кремля. Там. І ми там співаємо Віктора Цоя «Пачка цигарок» українською мовою. І коли стоїть під Кремлем 10 тисяч людей і співають «Пачку цигарок» українською мовою, це приємно, це краще.
Незламну силу і волю підіймати на п'єдесталі виключно український прапор у цей непростий період і тотальне зросійщення проявило чимало наших спортсменів. Їхні імена знає весь світ: боксери Кличко, футболіст Андрій Шевченко, Руслан Пономарьов, єдиний в історії України чемпіон світу з шахів і, звісно, найсильніша людина світу 2004-го Василь Вірастюк. Василь Вірастюк піднімає свій останній камінь, і він робить це. Так, ми маємо нову найсильнішу людину планети. Україна здобуває цей титул.
Присвятити цю перемогу, цей нокаут цим людям, які сьогодні борються за незалежність нашої країни.
Слава Україні!
Кожен із нас сьогодні бореться за майбутнє, майбутнє наших дітей, наших земель, нашої країни. Як нація ми станемо ще сильніше. І, схоже, цю силу і характер відчув на собі весь український народ, нарешті вигукнувши «досить». На жаль, цей крик пролунав на фоні страшних подій 2014-го, змішавшись зі сльозами болю і ненависті. Втім, з перших днів Майдану на площі з'явилась сцена, і що б там не відбувалось, українці не припиняли співати.
Танцюємо. Хто не танцює, той самі знаєте хто.
Не змігши вбити українську самоідентичність мирним, так званим лагідним шляхом, Росія вдалась до варварських терористичних дій, простягнувши свої криваві руки на територію незалежної України. І в той час, коли сміливі воїни ціною життя боронили наші кордони, на культурному рівні теж відбувалася запекла боротьба.
Я дуже добре пам'ятаю період введення квот на українському радіо і телебаченні. І цей період мене дуже сильно тішив, оскільки до введення квот у гурту The Hardkiss було дуже мало шансів потрапити в ефір. Все заполонила російськомовна попса. І тоді, коли ввели квоти, ми нарешті отримали шанс звучати. Директори радіостанцій, телеканалів, вони побачили відгук у людей. Рейтинги були не менші, ніж на російськомовні треки. Просто треба було дати українській музиці цей шанс.
Українська музика, українське слово, українське радіо, українські телеведучі, радіоведучі, блогери, лідери думок української – все це формує сучасне суспільство. Без цього неможливо уявити сучасну Україну.
Це наша спільна була історія зберігати свій україномовний український простір, тому що єдина країна, де українська мова є державною, це Україна.
Надпотужним важелем для виховання української свідомості стає кіно. 2014-го відбулася прем'єра найтитулованішого фільму країни «Плем'я», знятого мовою жестів. Стрічка вийшла у прокат у десятках країн та була представлена на понад сотні кінофестивалях світу, де отримала понад 40 нагород, серед яких 3 призи Каннського кінофестивалю.
Джаред Лето в одному із своїх інтерв'ю заявляв, що це один із його улюблених фільмів.
Воу!
Спілберг, здається, навіть теж посилався на фільм «Плем'я». І, зрештою, це фільм, який нас ну, достатньо пропіарив українську кінематографію в світі.
У 2017 році світ побачив фільм «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва про героїв, які захищали Донецький аеропорт. Нині режисер і сам боронить Україну від ворога і як ніколи впевнений: культура – надпотужний важіль у формуванні національної свідомості.
І взагалі абсолютно переконаний, що людина є результатом культури в самому широкому сенсі, того культурного ландшафту, того культурного оточення, в якої вона народжується, зростає, виховується, а потім стає або Путіним, або замкомандира полку Азов.
Ранок 24 лютого 2022 року закарбується у пам'яті кожного українця назавжди. Шкода, що через страшні і трагічні події, випробування та біль від утрат. Але тепер питання самоідентичності більше не стоїть. Для всього світу Україна стала символом боротьби за свободу, символом сили та мужності.
За ці 1,5 роки у людей включився настільки сильний фільтр, що вони відчувають, де щирість, а де загравання з аудиторією. І це круто. Як тільки закінчиться війна, щоб ми не забували того, хто справді зрадив Україну, хто був там перебіжчиком і так далі.
Урок, який ми зараз дуже сильний і дуже смертельно небезпечний отримуємо з 2014 року, з березня, він все-таки, я думаю, буде нами сприйнято. Ця ін'єкція буде в нас, і ми ніколи не піддамося на те, що в наших просторах лунали росіяни в величезній кількості. Ніколи такого не буде.
І справді, як кажуть, в родині не без виродка. Зрадником виявився один із найтитулованіших футболістів України Анатолій Тимощук. Наша золота рибка Яна Клочкова поплила нині десь услід за руським кораблем в окупованому Криму. А комік Антон Лірник буквально кликав Путіна з війною у рідну країну. Владимир Владимирович, я до вас ніколи не звертався, але тільки ви можете допомогти. В багатьох українських містах гуманітарна катастрофа.
Тому що це бабло. Бабло, вплив, там Юра Бардаш, який отримав великі гранти на зйомки якихось кліпів, музичних програм. Я розумію, чому Таїсія Повалій цим займається. Ну, тому що у неї в Україні закриті, в принципі, вже всі дороги. Я маю на увазі її творчість. Ну, відповідно, вони обрали цей шлях бабла, от, щоб якось дожити свій вік.
Але відфільтрувавши погань, українська культура вийшла на новий рівень майбутнього і самобутнього. Нове покоління, нові виконавці, молоді актори і спортсмени стали рушійною силою, поколінням абсолютно свідомих людей, які точно знають, хто вони.
Наша українська культура вийшла на зовсім інший рівень, і все це спрямовано на те, щоб наша українська самоідентичність ставала міцнішою кожен день.
То щоб ми кайфували від своєї музики, щоб наші артисти все ж таки робили перш за все для внутрішнього споживача.
Працювати далі над україномовними хітами, україномовними талант-шоу. Бо якщо не ми, то хто? Нас просто знищать.
В тебе можуть забрати що завгодно. Єдине, що в тебе не заберуть, це твою мову.
Українська культура буде розквітати, бо ми нереально талановита народ.
Так, попереду ще багато роботи. Та пройшовши ці 32 роки злетів та падінь, кожен сталево впевнений. Ми, українці, вільні, сильні і незалежні. Були, є і будемо.
А ми нашу славну Україну.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Побачимося наступного тижня. Бережіть себе і до зустрічі.